Життя напотемки. У 21 столітті у високогір'ї Карпат ще є села, у яких місцеві живуть без світла. Урочище Бододянка поблизу села Білин на Рахівщині – одне із таких. Селяни тут ведуть типовий карпатський стиль життя, мають худобу, ведуть власне сільське господарство та на роботу ходять вниз, до села.
Карпати, Карпати, Україна, Україна, свободна, вільно, жити добре. Раніше було трудно при Союзі. Ой, тут був колгоспи були, сіно багато як було робити на колгоспи. А зараз собі що худобу держиш, що заробив собі. Ну, аж тут я їм допомагаю, от, дерева рубати, скот десь вивезти, подивитися за тою худобою треба. Ну, що ж треба якось, ну, а їм треба, дочка ходить у школу, 9 клас. Син малий десь в горі поїхав би щось зробити якусь копійку.
Пані Марія Кабаль показує старовинну праску, яку раніше нагрівали на печі.
Загрівається наш порі, температура, і гладимо. Щоб пішла в школу. Нормально так, щоб се не сміяли другі діти, що дитина йде пом'ята, бо знаєте, після стірки треба погладити. А як гладити? Лиш так.
Тепер жінка не може натішитися електриці у власній оселі. Каже, зараз легше справлятимуться із побутовими потребами, а дітям буде простіше адаптуватися до сучасного ритму життя.
54 роки на своєму житті я світла не виділа. Мені се виділо, що я се народила на світ. Перший раз, що я увиділа тут світло. Такого не було, в такому ґрунті, в таких верхах. Аби нам хтось таку дав допомогу. Не треба нам все так нуждувати, боїмося. Прийде ніч, боюся, палю свічку, свічка се стопить. Згоріла одна свічка, згоріла друга свічка. Ну це страшне діло, це все дуже тяжкі умови. Діти не могли домашнє завдання писати так, як положено. Продукти дуже нам все портили літнім сезоном. Віднесемо там продукти, ну портяться, більше що, даємо собакам, ну що зробимо? Холодильника ж не було, телевізора не було, би се подивити у телевізор, або би виділи, як другі люди живуть. Підемо сюди щось пожирувати, ніякої допомоги ні відки не було. Це одна людина на моєму житті, Василь Іванович Дан нам таку велику дав допомогу.
Після багаторічних звернень влада Рахівщини допомогла місцевим побачити світло у власних домівках. Василь Дан, голова районної ради, домовився із оператором мобільного зв'язку, аби електрику жителям урочища надали із найближчого трансформатора. Затим взялися за оформлення права власності на хати, встановили бетонні електроопори, дерев'яні електростовпи, протягли кабелі, встановили щитки на будинках та централізовано запустили електрику.
Там була проблема десь з обленерго. Обленерго без свідоцтва на право власності не підключає будинки. Потім проблема була з села, практично нереально було підвести світло. Добували туди на ті вершини опори, де їхала трьохмостова техніка ЗІЛ-131, де їхала, вивезла ці бетонні опори, потім дерев'яні стовби.
Де вже не йшло, ми залучали трильовочні трактори, які десь трилюють ліс. Ну, опор розміщено 32 опори. Кабеля сіповського 1200 метрів. З РЕСа позвонили ті монтери, які встановлювали ці кабель. Сказали, що коли засвітилося світло у домівці, то той власник тої домівки заплакав.
Саме Дмитро Ковбаснюк так розчулився, коли його оселя засвітилася. Чоловікові 47, має дружину та 5 дітей. 15 років тяжко працював у лісі, їздив на заробітки. Централізоване електропостачання бачив тільки на роботі чи у низинних селах Рахівщини. Тепер він і його родина не бояться нічної темряви.
Мій батько був з 26-го року, мама з 39-го, і не було світла. Ніколи взагалі тут не було світла. Були свічки, купляли. Був у мене акумулятор від «Жигуля» з машини. І підключали маленький телевізор і так дивилися хоча новості, бо кожні 2 неділі є було нести заряджати. А зараз якось легше й дихати, і світлом, і тут прекрасний воздух, що у село не тягне йти жити. Душе не може навіть подякувати такими словами, вибрати слова такі, дякувати цій людині, що нам помогли.
Люди потроху звикають до електроенергії у своїх хатах. Уже думають, як вони вдома заряджатимуть телефони та працюватимуть інші блага цивілізації.
Взагалі старалася. Доїли корови, робили на роботі, он до 25 років.